Вітання всім, хто дивиться нас. Це програма «Про головне» і телеканал Tysa один. Ми сьогодні продовжимо нашу програму у форматі інтерв'ю. І наш гість сьогодні політик Богдан Андріїв. Добрий вечір вам, пане Богдане.
Добрий вечір.
Минув перший тур е, місцевих виборів в Ужгороді. Ви в боротьбі за посаду міського голови вийшли до другого туру. Принаймні на сьогодні ми маємо такий результат. І моє перше питання стосовно ваших вражень. Чи задоволені ви е, результатом, який ви набрали особисто? І чи це саме той результат, який ви планували собі з командою?
Так, в першу чергу я хочу висловити щиру вдячність ужгородцям, які підтримали мене і мою команду на цих виборчих перегонах. Я обіцяю, що я виконую всі передвиборні обіцянки, і я щиро вам за це вдячний.
А тепер, що стосується, власне, самої кампанії, е, як ви оцінюєте результат і чи це той, який ви планували? Адже кожен собі ставить якийсь план, кожна команда якийсь, до якогось результату йде. Чи це був той показник, до якого вийшли?
Так, я задоволений роботою команди, задоволений роботою своєю особисто, тому що ми отримали результат і перший по кандидатах на, в депутати Ужгородської міської ради, і я отримав перше місце у перегонах на посаду Ужгородського міського голови, отримавши майже одинадцять тисяч голосів наших мешканців.
Угу. Так.
Я їм щиро за це вдячний.
В загальному це близько двадцяти двох відсотків, то це, це досить високий показник.
Так.
І е, тому питання ось яке. Як ви вважаєте, за рахунок чого вам вдалося набрати цих одинадцять тисяч голосів?
У нас працювала потужна команда, команда на, всі, на всіх тридцяти шести округах. І я вважаю, що ми абсолютно коректно, покла-, відповідно до всіх таких, знаєте, виборчих кампаній, розробили свою стратегію. І стратегія в першу чергу була направлена, щоб донести наші, нашу думку до кожного виборця. Це я робив акценти на особистий контакт з мешканцями, з установами, з підприємствами, на вулицях, з громадянами міста. І це, я вважаю, нам вдалося добитися максимального результату.
Угу.
Саме завдяки цим безпосередньо особистим спілкуванням і контактам з громадянами нашого міста.
Угу. Ця кампанія, вона дуже е, така стисла в часі, там Трошки більше місяця було на всю, на, на всю кампанію. То що найбільше вам запам'яталося і з позитивного, і негативного, як у своїй кампанії, так і, можливо, кампанії конкурентів, які з вами боролися?
Знаєте, саме, що мені запам'яталося позитивно, це я провів десь кілька сотень зустрічей. І бували такі дні, що вже в кінці, коли була остання зустріч, я кажу, шановні присутні, я вже вибачаюсь, можливо, я щось десь ну, не, вам не доскажу, тому що я ну, втомлений і вже просто переживаю, бо я так ну, якби не був раніше готовий до такої кількості зустрічей. І, знаєте, коли аудиторія була до вас, ну, так настроєна позитивно, і були різні дискусії, і це мене дуже, ну, дуже мені це імпонувало. І ми торкалися самих різних питань життєдіяльності міста. І оце мені саме більше сподобалося, такі живі дискусії. Ми, наприклад, розраховували на десяти-двадцятихвилинну розмову, а ми могли спілкуватися і до години. І тому мені доводилося в деяких випадках інші зустрічі трошки в часі зміщати. Ну, я старався і намагався не пропустити жодну зустріч, з ким я домовився напередодні, чи це школи були, чи це установи медичні, чи будь-які інші.
Угу. Зрозуміло. Ви згадали те, що ви, в принципі, задоволені роботою своєї особистої команди, і тому таке питання, хто вів вам передвиборчу кампанію, тобто хто був керівником штабу, хто працював над розробкою, скажімо, там, іміджевої продукції, борди, листівки, хто ці люди, хто працював над вашим іміджем, над кампанією?
В першу чергу, в першу чергу я вдячний своєму братові і команді, які зі мною працювали. І я вважаю, що ми досить в такі стислі строки зуміли добитися саме такого результату. Я в першу чергу завдячуючи, завдячую своїй команді, з ким я працював. Це в першу чергу самі кандидати в депутати Ужгородської міської ради, які були разом зі мною, які зі мною радилися, які надавали свої пропозиції.
Угу.
Ми багато дискутували по різних питаннях, але в кінці кінців ми доходили одну вірну точку зору, і саме неї ми, на, на, на ній ми зупинялися.
Угу. Багато хто з, власне, тих, хто, можливо, хотів поборотись за мандат, говорив про те, що для кампанії потрібні грошові кошти. В першу чергу для реклами, для того, щоб бути присутнім у засобах масової інформації. Скільки ви особисто витратили кошти на цю кампанію? Тобто, який об'єм рекламного бюджету, скажімо так, і бюджету по забезпеченню виборчого процесу, тобто Д В К, члени і так далі?
Ми витратили, витратили трошки більше двохсот тисяч гривень від фонду, який мала наша політична сила, відродження.
Угу.
Все, все офіційно, все проплачено. Знаєте, десь хтось когось звинувачує в якихось багатомільйонних там проєктах, витратах. Це не потрібні було ці, знаєте, розвішати все місто обличчями, або щоб цілий день по засобах масової інформації йшла ваша реклама. Воно до деякої міри, можливо, цим моїм колегам чи опонентам зіграло вже і негативну роль. Я вважаю, ми оптимальну кількість, у нас було порядка сорока бікбордів в місті, я вважаю, це достатньо, не потрібно, щоб на кожному перехресті були наші обличчя.
Угу. Тобто це сума в двісті тисяч гривень.
Трошки більше двохсот, я не хочу там, щоб з тими десятими закругляти.
Угу. Зрозуміло. Угу.
От ви згадали про звинувачення, я думаю, ви, очевидно, теж бачите, скажімо так, ті протестні акції і ті протестні настрої, які з'явились після виборів. Дехто закидає вам те, що була тотальна скупка голосів від вашої сили і від вас особисто. Як би ви відповіли цим, на ці закиди, по-перше, а як ви ставитесь до цих протестів, які почались останніми днями?
Ну, почнемо з протестів, які розпочалися останніми днями.
Так.
Я вже розпочав діалог з усіма політичними силами, які пройшли в Ужгородську міську раду. Я готовий з ними співпрацювати, я готовий сісти за стіл переговорів, щоб ми не на вулиці, не з гаслами, а от сіли так, як ми зараз разом з вами, і обговорили, які питання нас цікавлять в першу чергу. Я готовий підтримати своїх опонентів у цих обіцянках, які, ви, які вони обіцяли у своїх виборчих кампаніях. Якщо вони актуальні для нашого міста, будь ласка, сідаємо за стіл переговорів, обговорюємо, знаходимо спільні точки зору і працюємо на благо і на розвиток нашого міста. Я відкритий для діалогу з усіма без винятку політичними силами. Я вважаю, що їх не потрібно показувати на вулицях, перед якимись адміністраціями, перед управліннями Міністерства внутрішніх справ. Сюди, будь ласка, чи в якесь офісне приміщення, чи в міську раду сідаємо і обговорюємо. І тільки так ми зробимо спільними зусиллями порядок і стратегію розвитку нашого міста на майбутнє.
От ті люди, які вийшли на протести, їхня вимога визнати е, вибори недійсними через масовий підкуп, як вони говорять, і призначити інші вибори. Як ви, ну, тобто перевибори, або там, я не знаю, як навіть це назвати, тому що процедурно такого рішення якби немає, так, по тим нормативним актам, які регулюють це питання. Як ви ставитесь до цієї вимоги? І от е, що, на вашу думку, повинен зробити губернатор, до якого вчора прийшли ці люди?
Тобто є встановлений законом порядок визнання виборів дійсними або недійсними, так? І я вважаю, тільки законним шляхом через судові рішення можна визнавати вибори дійсними або недійсними. Коли буде оприлюднені дані територіальної виборчої комісії, можна вважати, що ці вибори є такі, що відбулися. А якщо у когось є якісь запитання або зауваження до процесу, до виборчої кампанії, до передвиборчої кампанії, якщо є якісь факти у когось про підкупи тими чи іншими кандидатами, чи політичними силами, будь ласка, звертайтеся в правоохоронні органи, в суд, в міліцію, доказуйте, і все потрібно в рамках робити закону, я вважаю.
Угу. Якщо все-таки гіпотетично ми припустимо, що е, знайдеться хтось, хто оскаржить це рішення, або, скажімо, там Геннадій Москаль все-таки звернеться до президента, щоб він своїм наказом скасував ці результати і призначив перевибори, як ви будете діяти тоді? От ваша команда і ви особисто.
Наша команда прийме будь-яке рішення, яке буде в правовому полі прийнято в нашому місті. Я згідний повністю згідний з губернатором. Він же ж, він ж призначає, він ж не призначає вибори, він їх не відміняє. Є Органи, які тим займаються, всі повинні займатися своїми справами. Тому що коли ми будемо займатися будь-чим, це, це ж не буде порядку.
Угу. На цих же акціях, це перша частина мого питання, багато людей вголос викрикували і голові ем ве ес, і голові області про те, що ваша команда тотально скуповувала голоси. Що би ви відповіли цим людям? Тобто вони говорять про те, що в них є факти, однак, і просив їх вчора голова правоохоронної структури показати ці факти, вони просто про них кажуть. Що би, як би ви відреагували от на ці закиди?
Ну, знаєте, це, ну, це просто балаканина. Ну, друг друга звинувачують в якихось там гіпотетичних підкупах. Ну, будь ласка, якщо у вас є факти, ну, у нас є факти, ну, напишіть заяву, зверніться в міськвідділ міліції чи в райвідділ міліції. Будь ласка, до, є, приведіть свідків, хто кому що давав. Ну, це ж абсолютно, я вважаю, це, ну, все потрібно робити юридично правильно. Я би ще хотів, користуючись нагодою, також сказати, що ну, яка може бути в нашому місті опозиція частини міста до частини міста або частини депутатів до частини депутатів. Якщо ми живемо в одному місті, і ми, у нас є спільні хороші ідеї розвитку міста нашого в майбутньому. Як це може бути Радванка проти шахти або проти нового району, або центр міста в опозиції до якогось мікрорайону? Ну, це абсурд, я вважаю. Тільки разом ми можемо спільними зусиллями відродити наше місто.
Угу. Е, ще, ну, буде кілька ще незручних питань, я думаю, ви розумієте, тому що дуже така інтенсивна навколо цього всього зараз дискусія йде.
Будь ласка.
Як непрямий підкуп вам закидають те, що ви е, в своїй кампанії е, виходили до людей і робили якихось таких багато побутових справ, ну там відкриття дитячих майданчиків, е, спортивних майданчиків, влаштування якихось там побутових проблем, вирішення їх.
Так, так, так.
Як ви прокоментуєте ці закиди і як ви самі оцінюєте? Це все-таки не підкуп, не прямий?
Протягом багатьох років я допомагаю різним дитячим організаціям, громадським організаціям, спортивним організаціям. В тому числі декілька років назад, якщо ви пам'ятаєте, по вулиці Достоєвського там планувалася забудова, вийшли мешканці з протестами. І я там збудував, це був мій виборчий округ, я там збудував майданчик дитячий ігровий. Ну, ще це, це абсолютно нормальне явище. Спілкуючись з мешканцями літом, ще не було ніяких виборчих перегонів. Були багато до мене пропозицій, бо це моя виборча дільниця, де я, де я, де я є депутатом діючим Ужгородської міської ради. І було багато різних звернень про прохання допомогти в відновленні спортивного майданчику, відновленню дитячого майданчика. Я вважаю, що це абсолютно, якщо я маю можливість це зробити, це ніякий не підкуп. І мені дуже приємно зараз гуляти по місту, перебуваючи в навчальних закладах, не навіть у новому мікрорайоні, і де діти здороваються, питають там: дядько Богдан, а коли ви до нас прийдете, ми будемо в футбол грати там післязавтра і так далі. Це приємно. Що може бути така віддача, коли от ви зробили безкорисну таку допомогу, ну, мешканцям міста. І представляєте, як це прекрасно, коли батьки дивляться з багатоповерхового будинку, як їхні дітки у дворі граються на дитячому майданчику чи грають, наприклад, в футбол.
Окей, я вас почув, я думаю, вас почули і ті, хто ці претензії вам виставляє. Тепер трошки все-таки про стратегію і ваше бачення розвитку подій е, у У підготовці до другого туру. От взагалі про вашого конкурента Сергій Ратушняк, це той кандидат, з яким ви бачили себе в другому турі? Іншими словами, це зручний для вас кандидат у другому турі?
Знаєте, мені навіть цікаво по бути в такій от зараз в конкурентній боротьбі з Сергієм Ратушняком, тому що це така колоритна фігура, але от навіть в цій студії я про нього не згадував до сьогоднішнього дня. А сьогодні я згадаю, тому що я вважаю, це моя особиста думка, що ця людина сьогодні не має морального права бути керівником міста з наступних міркувань. Перше скажу, він назвав журналістів єврейськими підстилками. Ви пам'ятаєте ці закиди. Він побив декілька років тому активістів, пам'ятаєте, біля хім, хімфаку. Він побив лікаря колись, пам'ятаєте, були кримінальні справи порушені. Це стосовно таких його дискусій. Звинувачив мене в різних там, там якихось енергетичних проєктах і таке інше. А хотів би вашу увагу звернути на це, що ця людина обікрала Ужгород на багато десятків мільйонів доларів. І наведу вам приклад. Перший об'єкт – це от сто метрів від вашої студії, це площа Богдана Хмельницька, Хмельницького, територія один гектар, віддана в оренду структури, і термін цієї оренди цієї земельної ділянки закінчується у, саме у дві тисячі шістнадцятому році. Можливо, і тому, шановний Сергій Миколаївич, так рветься до влади саме у цей час.
Угу.
Я вам наведу приклади по приміщеннях аптеки номер один, де була історична споруда, зараз там продають ювелірні вироби. Я вам назву приклад по санепідемстанції біля пішохідного моста, яка, прода, яка ним же куплена у міста.
Я, я розумію, всі я, ці факти відомі, і я зрозумів вашу позицію стосовно якби особистих якостей і те, що, на вашу думку, він не має морального права все-таки там бути, але результат показує, що він буде вашим конкурентом.
І я,
Можливо, по-іншому перефразую, кого із інших е, претендентів ви бачили більш достойним, скажімо так, на вихід у другий тур і, і, і конкурента собі?
я бачив і, і Володимира Володимировича Чубірко, я бачив і Качура Михайла, і Бодида Марія, Марія Петрівна, також цікавий був конкурент.
Угу. Угу.
Тому що я абсолютно до всіх відношуся толерантно, культурно. Ми з усіма спілкуємося, ми вже спілкувалися і після цих виборчих перегонів. Ну, життя після двадцять п'ятого жовтня не закінчилося, нам потрібно всім, всім, всім разом працювати, ми спілкуємося, наші діти ходять в школу, ходять на різні спортивні секції і так і далі.
Угу.
Тому я не бачу ніякої в тому проблеми.
Чи не остерігаєтеся ви, скажімо так, великого бруду під час другого туру у свою адресу від з адреси опонента?
Я бачу, вже цей бруд лиється з його засобів масової інформації, з, з інтернет-сайтів, але я вважаю, що громада Ужгорода розбереться у цих от питаннях, хто має фальшиві обіцянки, а хто реально хоче щось зробити для, для нашого міста. Тому я абсолютно не боюся, навіть я і не читаю ці дурниці, які пише шановний Сергій Миколаївич. Ну, мені просто не цікаво.
Окей, Ратушняк, до речі, вже заявив про те, що він От ви згадали там і Марію Бадиду, і Володимира Чубірка. Ратушняк заявив, що він уже їм запропонував посади заступників, місце в своїй команді. Як вам така пропозиція? Чи, як думаєте, чи погодяться вони? І чи не пропонували ви вже комусь стратегічно підтримати себе і, можливо, по якісь сфери впливу там?
Ну, мені здається, що це примітивний піар Сергія Миколайовича, тому що пропонувати посади своїх заступників, не спитавши навіть, чи вони в цьому мають бажання, це якась така дурниця. І я не знаю, хто має взагалі бажання бути заступником у Сергія Миколайовича.
Тобто ви думаєте, що не погодяться жоден з тих, хто запропонували, кому запропонували?
Це абсолютно... Ну, я не представляю собі, щоб голова обласної ради був заступником у міського голови, тим більше такої колоритної фігури, як є Сергій Миколайович. Тому що я вважаю, що це така примітивна пропозиція для того, щоб якимось чином до себе привернути увагу ну, цієї, цієї частини наших мешканців, які голосували саме за ті чи інші кандидати.
Угу. Чи не пропонували ви якісь стратегічні, скажімо, проекти ще вчорашнім своїм конкурентам, а сьогодні вже, власне, тим, хто програв і, і все-таки шукає якоїсь стратегічної партнерства?
Знаєте, я би не хотів пропонувати до того, поки не закінчаться виборчі перегони, бо ну, це буде неетично пропонувати тим чи іншим, ну, своїм колегам чи конкурентам, чи вже колишнім кандидатам. Ну, це не етично, якщо я ще не виграв ці виборчі перегони. Ми, я готовий до співпраці з усіма, з, їхні, з їхніми членами, членами команди, з їхніми хорошими ідеями, які будуть служити розвитку нашого міста.
Угу. Угу. До речі, ну це і по показникам видно, і експерти зазначають, що, в принципі, на початку другого туру у вас є перевага перед Сергієм Ратушняком, кращий результат. <clears throat> Це з одного боку, з іншого боку, наявна вже тепер чисельна фракція «Відродження» у міській раді. І тому питання, з ким ви, як лідер фракції, на сьогодні бачите можливість об'єднання в депутатському корпусі? Чи, до, чи розглядали ви вже якийсь проект от тієї коаліції, тієї більшості, яка буде працювати у міській раді?
Саме так. Пройшло сім політичних сил у Ужгородську міську раду.
Угу.
Я готовий спілкуватися з усіма. Я вже з частиною колег провів, ну, перемову, так як з вами за чашкою чаю.
Угу.
І, шановні колеги, у мене немає жодних якихось своїх особистих питань в місті. Давайте спільно вирішувати наші питання. Я готовий з усіма співпрацювати, тому що я розумію, що я не можу сам. Це повинна бути наша спільна команда у Ужгородській міській раді. То, що я вже сьогодні повторив, яка може бути опозиція у частини депутатів до частини депутатів, ну що нам Ужгород поділити на...
Угу. Ні, ну все-таки ви розумієте, про що я кажу. Політика залишається політикою, є конкуренція певних брендів, партійних якби лідерів. І тому в мене питання таке, з ким ви проводили тоді ці консультації і хто вже, можливо, дав фідбек про намір все-таки співпрацювати конструктивно? Чи можете ви про це вже сказати?
Знаєте, я, я би зараз не хотів на ці теми говорити, тому що я з кимось ще не встиг пере, провести переговори, тому що мені за браком часу, знаєте, і щоб мене не в пріоритетах або не в пріоритетах одні не звинувачили по відношенню до інших, тому я би не хотів ці політичні сили називати.
Угу.
Але я готовий до співпраці з усіма політичними силами.
По той, по тій конфігурації, кількісній і якісній, яка сформувалася за результатами, ви бачите, що цей конструктив можливий? Тобто ви, ви думаєте, що оця політична конкуренція, вона не переважить все-таки от те, про що ми говоримо?
Ні, я, я, знаєте, пройшли дійсно, ну, є частина нових облич у у Ужгородській міській раді. Я вважаю, що якщо вони їх обрали мешканці нашого міста, якщо наші громадяни довірили їм свої голоси, значить вони саме ці люди, які мають і хочуть, і зроблять наше місто кращим.
Угу.
Я не бачу якоїсь, знаєте, такої протистояння, яке ми спостерігали навіть у цій, в цій от каденції. Ну, яке може бути протистояння? Я навіть собі, ну, мож, не задаю таким, знаєте, десь такі закиди, тому що, ну, в будь-якій ситуації можна знайти вихід, якщо є дійсно конструктивна позиція. Ну, якщо буде переважна більшість, а буде декілька опонентів, ну, значить, більшість має право, думка більшості повинна перемагати.
Угу. Угу. Ви набрали, як ми вже зазначали, близько двадцяти двох відсотків. Чи проводите ви соціологію вже зараз і чи прогнозуєте ви, який це може бути результат у другому турі, скажімо так? Бо експерти, я чому це питання ставлю, експерти і політологи прогнозують зниження явки кардинальне. От ваша думка.
Я також думаю, що буде деяке зниження явки, але е, пов'язую з тим, що, можливо, частина е, ну, громадян, мешканців нашого міста, можливо, частково розчарувалася в результатах виборів, можливо, частково хтось прийшов на вибори підтримати саме не кандидата на посаду міського голови, а ту чи іншу політичну силу.
З чим ви це пов'язуєте?
Можливо, вже ця категорія громадян не прийдуть на вибори.
Угу.
Тому це, ну, в кожному.
Зрозуміло. І про, е, чи є у вас, скажімо так, очевидно, що є якась така власна штабна соціологія, і за цими даними, які хоча б прогнозуєте або ставите собі за мету результат у другому турі, у кількісному виразі?
Знаєте, я, я без цифр я ставлю собі максимальний результат, тому що я готовий працювати, я впевнений, що ужгородці нам довірять. І я хотів би звернути вашу увагу, що, ну, це Ужгород якась прямо якась панацея.
Угу.
Ратушняк Погорєлов, Ратушняк Погорєлов вже на протязі двадцяти років. Ну, це десь, напевно, немає в іншому, в інших містах нашої країни, напевно, немає такої картини.
Угу.
Я вважаю, що це, ці люди вже, ну, попрацювали, показали, що вони можуть зробити, що вони зробили. Тут нам потрібно новій молодій команді привести Ужгород до нормального європейського вигляду.
Ще одне питання стосовно такого іміджу міста Ужгорода, який воно зараз має на фоні оцих передвиборчих баталій. Як ви ставитесь до того, що багатьма тими, хто не задоволений результатами, зараз роздмухується такий, така теза, що Ужгород продажне місто, Ужгород місто продажних людей, і ви особисто як би прокоментували, і чи не соромно вам особисто, ви претендуєте на голову міста, от коли його характеризують так?
Ну, знаєте, я вважаю, що, що це неправильне трактування щодо продажності міста, тому що люди висловлюють своє волевиявлення шляхом голосування. І всі ті звинувачення, всі ці, знаєте, це просто на рівні розмов. І я спілкуюся, ну, з багатьма категоріями різних мешканців. Це інтелігенція, це прості люди, це, ну, школи, садочки, лікарні, Я не бачу в тому якоїсь проблеми, і ці звинувачення я, я вважаю безпідставними.
Угу. І, і тоді ще таке питання, як би ви охарактеризували такий, е, скажімо так, узагальнений портрет вашого виборця? От тих одинадцяти тисяч, які за вас віддали голос. Хто ці люди? Хто цей портрет психологічний?
Ну, Це, я вважаю, це з різних категорій я, громадян нашого міста.
Який він?
Я би не ділив там на бідних, на багатих чи на середній шар. Це люди, які бачать у нашій команді, у мене особисто, напевне, майбутній вигляд нашого міста, тому що його треба привести в нормальний європейський вигляд. І я вважаю, що саме ця категорія людей, це і інтелігенція, це і прості люди, які мають щоденні побутові потреби, які живуть в нашому місті, ну, спілкуються, працюють, не працюють. Це пенсіонери, це і молодь. Тому що ми можемо сказати про, я особисто про свою діяльність. Я на протязі десяти років підтримую футбол що в місті, що в області. І, до речі, вчора наша команда «Ужгород», якою я є президент, стала чемпіоном міста. Це мені дуже приємно, тому що так, і я вважаю, що, <clears throat> ну, ви представляєте, я займаюся, ну, вже як любитель великого тенісу, футболу.
Користуючись нагодою, вітаємо хлопців і команду.
Ми, ну, створюємо таку атмосферу в місті, щоб молоді люди і люди вже старшого покоління займалися фізичною культурою. Uh-huh. От я вважаю, що це саме наші і мої прихильники.
От, до речі, про молодих людей, частина прогресивної молоді, яка є дуже активна в соцмережах, вона все-таки, ну, скажімо так, не дуже сприймає вас. Що би ви, як би ви, можливо, тактично побудували роботу з цією категорією населення, адже їм все-таки доведеться вибирати тепер серед двох кандидатів, так? Бо є навіть така ініціатива провести флешмоб по псуванню бюлетнів, тобто не голосувати за нікого, а просто зіпсувати бюлетні. От що б ви сказали цим людям, які пропагують такі думки в соцмережах зараз, от сьогодні, вчора і, можливо, наступні два тижні?
Знаєте, я боюся, що це в соцмережах мережах розповсюджують, ви знаєте, як це робиться, там роблять ці от ліві, ці от відправляють, ну, меседжі, і хтось це поширює, щоб набрати кількості в цьому. Я хочу просто порівняти. От скажіть, будь ласка, що зробив в місті мій опонент в, роз... в частині розвитку фізичної культури і спорту? Та нічого. Ще й забрав стадіон на мікрорайоні Шахта, поділивши його на мік, на, поділивши його на приватні земельні ділянки. Знаєте, де я говорю, це вулиця е, Берчині напроти кардіоцентру внизу. Тому як можна порівнювати? Ми відкрили десятки майданчиків, збудували для міста за власні кошти стадіон. Та це ж для молоді, я ж не для себе зробив. Я ж там не, не... Тому ну як можна порівнювати? Ну, от в чому мене можна звинуватити там з різними цими от політичними силами? Так Ратушняк був у шести політичних партіях, починаючи від громади і закінчуючи іншими цими.
Окей, це вже трошки просто на контрагітацію спадає, тому мушу вас зупинити. І все-таки, щоб ви сказали тим людям, які закликають мешканців іти псувати бюлетні і робити такий, такий флешмоб на виборах.
Я би їм сказав, що перед тим, як робити такі заклики, потрібно добре подумати, тому що ми обираємо майбутнє нашого міста, ми обираємо легітимну владу міста, яка хоче зробити наше місто європейським, відкритим, красивим для себе, для комфортного проживання як наших громадян, так і для для комфортного, для комфортного перебування гостей, іноземців, туристів.
Угу. І тепер ще кілька слів про все-таки то, те, на чому ви будете будувати кампанію на ці два тижні. Зрозуміло, що без агітації, але в загальному, чи будете вносити ви зміни у ті акценти і меседжі, які у вас були, скажімо, під час першого туру?
Ми не будемо, і наша команда не будемо міняти цю стратегію, яку ми розробили до двадцять п'ятого жовтня. Ми продовжимо зустрічі з мешканцями з міста, з різними категоріями громадян, щоб вивчити дійсно вже їхні побажання і врахувати у своїй майбутній роботі їхнє бачення розвитку нашого міста.
Угу. І на чому акценту... Чи будете ви, скажімо так, на цих зустрічах проводити певний аналіз першого туру? Бо багато хто з кандидатів в другому турі це робить, тобто там аналізуючи діяльність інших кандидатів, їхні ходи і їхні методи, власне.
Так, обов'язково ми проаналізуємо результати роботи і опонентів, і інших політичних сил для того, щоб врахувати помилки. У нас також є помилки, Ми, і це абсолютно нормальне явище, це робота щоденна нашого зараз штабу, вона кипить, вона працює, тому що у нас є, ми працюємо на кінцевий результат.
Угу. Угу. І, і ще таке питання, чи, чи думаєте ви, що вам вдасться втримати оцей результат в одинадцять тисяч, чи все-таки ви прогнозуєте, що він буде ще нарощений і це буде більше голосів у другому турі?
Я думаю, що він буде нарощений, тому що за, ну, за моїх колег, за моїх опонентів віддали також багато тисяч голосів мешканців нашого міста.
Угу.
Я, це правильно, тому що я ж не можу бути симпатичним для всіх, і, але я думаю, що зараз та прогресивна частина ужгородців, ну, дійсно розберуться.
Угу. Угу. Чиї це виборці, як ви думаєте, проголосують за вас? Чубірка, Бадиди, Качура? Хто? Хто цей електорат?
Ну, я думаю, що частинка від усіх кандидатів підтримують мою кандидатуру, я в тому впевнений, тому що я роблю абсолютно прозорі, хочу запровадити прозорі методи роботи у Ужгородській міській раді, щоб вона була відкрита, щоб вона була доступна, щоб, ну, ну, щоб ми жили в таких от комфортних умовах.
Угу.
Це було таке передове європейське місто.
Угу. І ще таке питання, якщо раптом випаде така нагода, то чи погодились би ви прийти на особисті дебати з вашим конкурентом Сергієм Ратушняком віч-навіч по окремим аспектам, скажімо там, окремо інфраструктура, комунальне майно, окремо економіка, соціальна частина, окремо імідж і туризм, от на такі конструктивні дебати?
Знаєте, я, я піду на дебати з своїм опонентом у випадку, якщо це буде коректна розмова без взаємних звинувачень і образ. Якщо це будуть, пам'ятаєте, у вашій студії були пару років назад, так і там такі чуть не доходили до якихось там такої бійки, тому ну, це, ну, не, це не серйозно.
Ну, я, якщо раптом це буде організовано в нашій студії, то я вам можу гарантувати все-таки рівні умови.
Ну, я,
В такому випадку ви погодитесь на запрошення?
ну, я, я, я подумаю і прийму рішення.
Окей. Дякую вам за відповідь. І наостанок таке питання. У цій агітації, яка буде тривати наступні два тижні, чи будете ви просити допомогу, скажімо, чи там якогось захисту, протекторату у своїх відомих однопартійців із відродження, скажімо, на центральному рівні? Чи можемо ми чекати приїзду якихось загальнонаціональних лідерів для того, щоб підтримати вас тут і прорекламувати в другому турі?
Ну, я думав над цими от заходами, але я ще кінцеве рішення приймав, не прийняв, чи нам потрібно запрошувати лідерів нашої політичної сили для того, щоб підтримати мене на, от, на п'ятнадцяте листопада у другому турі виборів на посаду міського голови. Я ще рішення по цьому питанню не прийняв.
Угу. Дякую за те, що ви знайшли час бути в нашій студії. Дякую за відверті відповіді. Сподіваюсь, ми побачимось тут і в такому форматі, і в форматі дискусії. Я нагадую, ми спілкувалися з політиком Богданом Андріївим. Глядачам дякую за те, що дивились. Побачимось, нехай щастить.